Мы давно уже стали россиянами, если не хуже.
И хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти.
В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого молоді люди в передмісті Ки... Боже, я, я читаю, як в новинах, жах. Якісь хлопці під Києвом в якомусь котеджному містечку святкували день народження одного з них. Йому виповнювалось вісімнадцять років. І вони не вигадали нічого кращого, ніж стріляти в повітря зі зброї в комендантську годину і кричати при цьому «Ахмат сіла».
Газ! Дай газ! Подожди, подожди. Сейчас менты приедут. Все вместе, все вместе! Ахмат! Сила!
Якщо чесно, не думаю, що за цим стоїть якийсь колаборантський рух і підпільна організація. Скоріше, це просто дуже тупі молоді люди. Типу, просто по приколу. Ну, має ж бути якийсь середній етап між людьми, які зараз на Новий рік пускають салюти, і людьми, які просто пускають слину. Ось щось середнє — це вони.
Я святкував свій день народження двадцять четвертого на двадцять п'яте люте, дозволив собі терористичний викрик «Ахмат сила», за що я вибачаюся перед усіми.
Поляки нещодавно знову висипали наше збіжжя, і це вже носить якийсь масовий характер.
Цей інцидент викликав значний резонанс та засудження з боку українських та польських офіційних осіб. В інциденті, що стався неподалік від Бидгоща в Польщі, група протестувальників здійснила напад на вагони з українською кукурудзою, розсипавши їх в міст.
Ось ми бачимо нашу висипану кукурудзу, а бачимо ми це завдяки тому, що один із членів проросійської партії в Польщі виклав це в мережі Х. Хто б сумнівався. Ще й жартівливо підписав, типу, сталася помилка в системі заслінок. І тут питання, як на це варто реагувати, адже є різні думки з цього приводу. По-перше, в будь-якому разі Польща робить це незаконно. Поляки роблять незаконні речі, що з точки зору свого законодавства, що європейського, це не можна робити. І варто зазначити, що в деяких випадках ось такі дії присікаються там поліцією. Але вони все одно носять масовий характер, і це наразі не сильно впливає. Варто розуміти, що на рівні Європейського Союзу поляки голосували за те, щоб у нас була змога продавати наші товари в Європейському Союзі, що, власне, зараз і відбувається. Відбувалось. Польща не може проводити таку обособлену політику і просто взяти і закрити кордони. Не можна бути частиною Європейського Союзу, мати звідти різні ніштячки і при цьому казати, що ось ми не будемо дотримуватися законів від того, що підписували в рамках Є С. Але ж дуже хочеться, і байдуже, що українське збіжжя не продається на території Польщі, воно є конкурентом на території Є С. Тому... Але, як завжди, є інша сторона, і можна на це все подивитись з іншої точки зору. Наприклад, теорія наступна.
Поляки то роблять неправильно, але пофіг, заради наших аграріїв втрачати всю країну було б безглуздо, адже у нас тут Росія, а поляки наші найближчі, можна сказати, сусіди, партнери, які нам допомагають, і не можна з ними зараз ні під яким приводом сваритись.
Я абсолютно не сумніваюся, що скоро ми будемо в одному окопі. На початку передачі, я пам'ятаю, сказав, Путін зібрав триста тисяч нових мобіків, да? сто п'ятдесят тисяч відправив на Донбас. А де ще сто п'ятдесят? На полігонах. В січні вони зайшли на російські полігони на чотири місяці.
Так.
Це значить, що в кінці квітня сто п'ятдесят тисяч десь появляться. І сьогодні всі розвідники наші і західні б'ють на сполох. В Білорусі пробиваються нові просіки в лісах, мостяться дороги, будуються невеличкі дерев'яні будиночки, готується логістика.
Юрій Віталійович, ви сказали, за місяць.
Тому, тому для мене відношення з поляками на три голови вище, ніж інтерес українських агротрейдерів.
І в цілому така думка має право на існування, адже, по-перше, у нас дійсно погіршуються стосунки з Польщею. Коли нещодавно до нас приїжджали різні лідери Є С, кажуть, що Дуда теж хотів приїхати, але, як повідомляють деякі польські видання, він не отримав запрошення і, власне, тому не був присутнім тут. Якщо це правда, то можна сказати, що було застосовано один із дуже небагатьох важелів впливу, які в нас є. До того ж, нещодавно проросійський прем'єр Словаччини Фіцо заявляв, що, можливо, європейські військові будуть втягнуті в цю війну і битись на території України. В наших медіа це не особливо мало розголос, але це і логічно, тому що ми розуміємо, що це мало ймовірно. Але в Європі це розійшлося. Ну, власне, це і було розраховано на Європу, і Угорщина, Словаччина, е, і іноді деякі польські політики продовжують лякати Європейський Союз втягуванням в цю війну, але роблять це не з точки зору, що якщо Україна впаде, то вам доведеться за це відповідати наступним перед Росією, а з точки зору, що взагалі не варто допомагати Україні, щоб ніяк не втягувати. Насправді не дуже хитра маніпуляція, яка не виходила за рамки того, що в принципі вже казали і в Словаччині, і в Угорщині до цього, але чомусь деякі аналітики у нас почали підбивати під це якусь юридичну базу і намагатись зрозуміти, як це взагалі можливо. Можливо, це можна було якось просунути через ці домовленості, які ми зараз підписуємо з багатьма країнами Європи, але там це ніде не зазначалось. Ну, хоч якось намагались підбити якусь юридичну базу. Вони намагались. І вже сьогодні Столтенберг і міністр оборони Польщі заявили, що ні в якому разі ні військові НАТО, ні військові Польщі як окремої країни не прийматимуть участь в цій війні. Стоп, в Польщі це сказав не міністр, а його зам. Нічого не змінює, але разом з тим. Так, в мене тут назбиралось крінжатіни, і я все думав, вивалювати її чи ні, але навіщо я її тоді збирав? Ось вам. Ось воно майбутнє, про яке мріє кожен співак.
Меня не сломать, и все потому, что я русский.
Власне, ось що буває, коли ти починаєш співати якісь пісні для режиму. В якийсь момент ти знаходиш себе на сцені і співаєш для купи старперів, що обливаються водою. Також нещодавно вкотре відмітився Арестович.
В этом смысле мы, я понял, почему они так хватаются за украинский язык, Вася. Потому что они вообще уже ничем не отличаются от Путина, от россиян, от российских практик, кроме языка. Это единственное, что их отличает. Посмотреть, что творится по смерти Навального, так мы давно уже стали россиянами, если не хуже. Потому что у нас еще хуторская примесь есть. У них такая имперская, а у нас хуторская.
Ох же ця хуторська примісь, не дай нам зрозуміти, які розумні речі каже Арестович.
Я не, я не знаю, не знаю, что противнее, понимаешь, да? Поэтому я с глубоким неуважением отношусь к этому всему. С глубочайшим неуважением. Так, на грани презрения.
Велике дякую, Льоша, що відповідаєш на наші питання. Велике дякую Голованову, що береш такі прекрасні інтерв'ю. Це те, чим потрібно займатися, сказала людина, що стільки років поспіль розмовляла з росіянами в чатрулеці.
Посмотреть, что творится по смерти Навального, так мы давно уже стали россиянами, если не хуже.
До речі, чому ти кажеш ми? Ти ж русский.
Я русский.
Ні, стоп, давайте цікавіше покажемо.
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
Я українець.
Я русский.
Так, тепер це виглядає краще. Небензя вже з трибуни Ради безпеки ООН заявляє про те, що вони готові знищити Україну вщент.
Поэтому выбор за коллективным Западом. Потребуется ли нам для этого воевать, воевать до конца, как мы это умеем делать, или же в Вашингтоне, Лондоне и Брюсселе все-таки возобладает здравый смысл, и хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти. Благодарю вас.
Тобто, ну це вже настільки не прикрито, вони вже не намагаються це якось вуалювати, просто напряму кажуть, що ось Україну потрібно від нас рятувати, якщо ви хочете від нас її хоч частину врятувати, просто не допомагайте їй рятуватись. Не постачайте туди озброєння. Ми не хочемо, щоб вони здавались, ми просто хочемо, щоб вони перестали чинити опір. І тоді ми захопимо тільки частинку, а інше не будемо. Чесно, чесно. Вірити в домовленості Росії чи ні, друзі, залишаю на ваш розсуд. Власне, як реагувати на Польщу і чи можлива допомога з боку Польщі армії. А що не залишу на ваш розсуд, так це допомогу нашим військовослужбовцям. Тут маю наголосити, друзі, потрібно допомагати в незалежності від того, що ви там про це думаєте. Допомога нашим військовим потрібна і потрібна зараз. Зробити це можна через фонд «Повернись живим», що внизу у описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Просто зв'яжіться з вашим знайомим військовим, у кожного є якийсь знайомий військовий, і запитайте, що їм наразі потрібно. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Агресивна реклама.
По Навальному. А, а уявіть ситуацію, чисто гіпотетично, що у нього дійсно відірвався тромб. І, і Путін такий: хе-хе, якого дідька, напередодні псевдовиборів. Взагалі не планувалось.